Всім привіт! Мене звати Вероніка Лебедєва, мені 10 років і я пишаюся тим, що я українка. Моя розповідь про королеву української поезії ХХ століття. Саме так називають відому українську поетесу Ліну Костенко. На своєму творчому шляху великій українці довелося пережити 16-літнє мовчання, оскільки тодішня влада забороняла друкувати твори поетеси, яка виражала свою позицію прямо і відкрито. Одним із найвідоміших творів є роман «Маруся Чурай». Книга вмить зникла з книгарень, хоч і вийшла 100-тисячним тиражем. За історичний роман у віршах Маруся Чурай і збірки поезії «Неповторність» письменниці було присуджено Державну премію України імені Тараса Григоровича Шевченка. А ще Ліна Костенко була нагороджена відзнакою Президента України і орденом князя Ярослава Мудрого. У свої 80 Ліна Костенко вперше написала роман у прозі «Записки українського сумасшедшого», який встановив український рекорд з тиражем у 10 тисяч. Він був розкуплений за півмісяця. Пише Ліна Костенко і для дітей. Саме для них поетеса видала збірку «Бузиновий цар». Твори Ліни Костенко перекладені на 9 мов світу. Мені особисто до вподоби її вірш «Крила».
А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.
Українці, пишаємося тим, що ми українці.